Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Сьогодні відео буде про квіти, але не про курей, тому що у курей там страшне, що робиться. Одна калюка, ніде сухого немає. Тобто я там відео просто не зможу зняти, тому що там великий шанс під, після, підслизнутися і впасти. От, то сьогодні буде відео про курей. А відео у нас буде таке. Про квіти, які у нас почали, так скажемо, вже розцвітати. І вже ось ось можуть ще розцвісти білі нарциси. Але це не точно. Розцвіли тільки жовті нарциси. Буду чекати, поки розцвітуть ці нарциси білі. От, друзі, ось такі ось дзвіночки. Я не знаю, як вони точно називаються. Напевно, це не дзвіночки. Напевно, не, не дзвіночки. Ось о, мускарі. Дивіться, які гарні. Ось такі красиві прям. На манюнький виноград напоминають. От так і хочеться їх з'їсти. За мною тут Зевс ходить. Це я не знаю, які ці нарциси. Це, напевно, нарциси білі. Зевс. Напевно, білі нарциси. Бо жовті нарциси вже просто розцвіли. Ось також кущик. Ось що ще. Ось я не знаю, що це таке за кущі, друзі. Червоний кущ якийсь. Будемо називати його поки що червоним кущом, бо я точно не пам'ятаю його назву, але отакий ось кущ, кущик. І он там воно ще двоє кущів. Ну, а тут усе, ось багато нарцисів. Ось дуже багато нарцисів. Здорові такі, гарні. Ось, друзі. Їх тут дуже багато, їх тут не перелічити. Ой! Оце так. Виходжу я з-під цього, в мене тут вже крикуха піджидає. Далі у нас, друзі. Ось тут ось, дивіться, така манюнька латочка ось йде. Тут також ростуть квіти. Воно їх вже видно. Ось тут ось щось росте. Тут треба обережно ходити. А ось і наші нарциси. О, дивіться, яка краса. Ось і нарциси ці жовті. Красиві такі. О, ох, я люблю ці нарциси жовті. Такі вони прям, прям жовті. Не темно-жовті там, а прям жовті. Ось дивіться, який красень.
А пахнуть то. Є такий трохи запашок. А ось дивіться, якісь. Я не пам'ятаю також, як вони називаються. Ось щось схоже на пальмочки. Ось, друзі, вони будуть квітнути. Ось. Воно щось напоминає на пальмочки. Ось дивіться. Така здорова така. Ну вони і правда здорові. Ось дивіться. А ось також оці ось кущі червоні. А ось і тюльпани. У тюльпанах тут все. Це що таке, друзі? Це чи лопух, чи хто? Бо я не дуже знаю, що це таке. Або лопух, або, або якась друга квітка, бо я не дуже знаю трави. Напевно, лопух, бо таке щось здорове. Оце ж ось цього малюнького таке розростається, це його треба прибрати. Вони ось поки що не збираються цвісти. А ні, дивіться, ось упустили. Ось пустили щось. Ну що, друзі, йдемо зараз далі. Далі ще, може, зараз подивимося, що потім у нас в садку ще росте. Бо я не по всьому садку пройшлася. Друзі, крокуси вже ось оцвіли. Ну, а тепер далі. Горе цвіт ось. Ой. Ось горе цвіт. Ось такий все вже закривається. Або даже, о, так він же ще розпустився, я можу сказати. На одному відео був такий манюнький, весь такий стислий, а тут уже пухнастий. Також, друзі, ось тюльпани і ось оці пальмочки. Ось дивіться. Які красиві. Тут ось дивіться. Також щось буде рости. Це ніяк не петунія, так ще щось, не петунія, наче другі. Ось, друзі. Я не пам'ятаю, як це називається цей кущик. Ось також буде цвісти. І ось, друзі, ще у нас почали цвісти абрикоси. Гарні такі зробились. Я як ішла зі школи, я як їх побачила, ой, та й думаю, давно ж я не бачила, як оці цвіли абрикоси. Думаю, оце так, думаю, такі гарні, думаю. Дуже гарні абрикоси, як вони цвітуть. Та я страшно як люблю, як абрикоси цвітуть. Ось о, лілії. Ось дивіться. І ось тут усе лілії. Ну, от і все. Там воно ще в другому садку буде цвісти.
Ось, ось, друзі. І в другому садку буде рости. Тобто багато буде чого цвісти тут. Ну, думаю, що кури нічого не розриють. Літом буду за ними дивитися. Бо це ж вони перериють увесь садок. От, друзі, ну оце і все. Оце і весь наш садочок. На цьому все, друзі. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба. А на цьому все, друзі. Буду вже з вами прощатися, бо мені треба вже пасти курей. Щоб вони, як завжди, не пішли і не розлили у когось огород, да? Да? Кузьма. От Кузьма. От, друзі. Ось вони вже і тут ось вже он, риються. Ну тут ще нехай риються, тут ще можна ритися. Тут багато де є риться. Вони вже й тут підкопи копають, вони вже все тут понакапували. Тут де не пройдеш, тут їхні кіхті пооставалися. Ну що, друзі, на цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Чекайте нових відео, може, як потеплішає, та все це повисихає, буде і відео про курей. А на цьому все, друзі. Усім па-па і до нових зустрічей!